Тихих днів із ночами тут не було від середини літа. Нині ж поміж алюмінієвих конструкцій та скла, власне того, що залишилось від коридорів та холів в обох терміналах Донецького аеропорту, повноправний господар – вітер. Майже цілодобово тут літають та прошивають стіни, ще й кулі з осколками.
Сюда пока не залітає, да?
Ну как, пролетала вон, видите, дверь как бы.
Проходят осколки насквозь.
Всякое бывает.
Вот дверь, вот смотрите, вот с этой стороны посмотрите, вот с этой стороны.
А гостюють тут від початку травня кіровоградські спецпризначенці.
Вот такой пейзаж тут уже. КамАЗ подбили еще двадцать шестого мая.
Тогда еще танков не было. Тогда они шли просто на КамАЗах.
Вижу пехота, человек пять. Пять-шесть человек. Понял, отсекайте пехоту подствольниками.
У серпні на Донецьке летовище приїхали ще й бійці дев'яносто третьої механізованої.
Прибыла колонна девяносто третьей механизированной бригады.
А каким он был? Чистым.
Відтоді у Донецькому аеропорту все змінилось до непізнаваності. Рукава для посадки перетворились на несподівані снайперські позиції. Майже уся авіаційна техніка стала купою погорілого брухту.
Я ж води пішов купити. Що це за хуйня?
Напівзруйновані термінали тепер справжня неприступна для ворога фортеця.
Накиньте подствольников, пацаны, в сторону зеленки перед вами, как поняли, прием.
Наприкінці серпня цей термінал був ще майже неушкоджений, лише були у вікнах поодинокі постріли, простріли від куль, але саме на початку вересня бойовики активізувалися і почали планомірно знищувати новий термінал Донецького аеропорту імені Прокоф'єва. Нині це суцільна руїна. Змінились і самі захисники аеропорту.
По дембелю эта борода будет сбрита, собрана в себя куча вот этих всех нюансов, собрана в пакетик и на память оставлена.
Вони не приховують, чим далі боронити летовище стає складніше.
Я армию уже давно отслужил. Уже сорок восемь год. Сижу тут аж. Была бы возможность, конечно, домой вернулся.
Слідом за сезоном літньої спеки прийшла пора осінніх дощів.
Тепер бійцям доводиться просто на позиціях на одному вогні і гріти чай, і сушити речі.
Постоянно телефон <laughs> отрубают. Электрика вот в воде вся плавает. Ах, спим в мокроте полностью, на мокрых диванах. Уже полгода. Все окопы прошли, все.
Атаки ворожої піхоти нині стали більше схожими на вилазки фанатиків, яких перед кожним штурмом попередньо обробляють та накачують психотропними препаратами.
Люди, которые поднимающиеся среди поля, ну и бегущие, ну, грубо говоря, по полю в полный рост, не могут являться какими-то спецвойсками или, ну, я не думаю, что российские войска <laughs> настолько бестолковые, что побегут по полю в полный рост на
На, на снаряды, на пули.
А бывает такое, что
пулемет.
Конечно, конечно,
Да, бывает такое.
Конечно.
постоянно.
Дедалі частіше на дистанцію прямої наводки до летовища стали під'їжджати важкі танки та БТРи противника.
Подъезжает к танчику, становится сзади него, и сзади него помогает ему давить и по пехоте, если будет.
Вчера нас посещал танки Б Т Р. Б Т Р остался здесь с нами. Вот.
Ну, позавчерашний танк тоже один остался с нами.
Позавчера танки были, один с нами остался. Один как бы тоже с нами, но пришлось его подорвать, потому что эвакуировать было невозможно.
У знищеному танку бійці знайшли прапор батальйону «Оплот», а на броні напис «Живи сильним». Гасло бойовиків із того таки «Оплота». У двох членів екіпажу Т шістдесят чотири були новенькі українські паспорти. У третього командира довідка про звільнення з донецької тюрми, видана у липні дві тисячі чотирнадцятого, та берет блакитного кольору.
Ну, тут был вот трезуб однозначно. То есть это наш берет, на который подцепил какой-то дурак красную звезду и, и сидел в танке, он под погоном его держал.
Российские войска есть, но их немного. Э, В основном это э, наемники, да, тюремщики.
Зэки.
Це фактично от о, крайні метри Донецького летовища, і вже далі починається, власне, сам Донецьк, вон супермаркет, і далі дорога на місто. І це вже фактично не контрольована нашими бійцями територія. І от сто п'ятдесят метрів ліворуч, це, власне, київське РОВД, звідки останнім часом, останні кілька діб бойовики висуваються своєю піхотою в наступ на летовище. За кілька місяців запеклих бойових зіткнень захисників летовища бойовики як тільки не називали. І американським спецназом, і австралійськими рейнджерами, і албанськими найманцями. Самі ж українці кажуть, вони точно стали братством.
Здесь остались это уже, ну не знаю, я по-другому, кроме как братство, я это назвать не могу. То есть здесь уже даже э, такое понятие, как там чины, должности и тому подобное, ну оно по сути дела как бы, ну, нивелируется. Оно присутствует, конечно, когда отдаются команды, пацаны, конечно, выполняют, потому что по-другому никак.
Відоме прислів'я про міни зі снарядами, які начебто не літають двічі однаковими траєкторіями, тут, переконались хлопці, на практиці не діє.
Вчера ходили, да?
Это крыша сверху.
Они тоже не попадают в одну точку. А мы отсюда уже сделали себе выход на крышу.
Артилерійські та мінометні обстріли аеропорту дотепер, незважаючи на численні переговори з домовленостями, не припинились. Чому сюжет розвивається саме за таким сценарієм, в аеропорту розуміє кожен.
Если занять этот участок, то есть отсюда может вплоть до загона и авиации, вертолеты, без проблем. Как вы видите, то есть сохраненные полотна для, ну, взлетки, то есть и техника подходить будет сюда без проблем.
Хороший укрепрайон. С него хорошо развивать как наступательные действия, так и оборону держать тоже. Легче, чем в поле, однозначно. Если придется отступить, то ну, это будет неправильно. За эту позицию надо держаться.
Тобі погано?
Сейчас будем выскакивать
Сейчас ми тебе в машину поставимо.
Майже кожного дня у броні вони відправляють на велику землю до шпиталів своїх поранених побратимів. Натомість здавати аеропорт, схоже, у їхні плани таки не входить.
Меня отзывали отсюда, как отца-одиночку. Я остался, чтобы увидеть конец этой войны. Просто чтобы увидеть его.
Те, що війна закінчиться українською перемогою, а вони зустрінуть цей момент на території аеропорту, і спецпризначенці, і бійці дев'яносто третьої кажуть, у них особисто жодних сумнівів. З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Микола Головко. Т С Н Тиждень, один плюс один.